Fire Brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
Доброго дня, слава Україні! У нас сьогодні на огляді набір поштових марок України за дві тисячі двадцять другий рік. Ось так виглядає титульна сторіночка. Альбом складається з таких трьох сторінок. Тут намальовані зображення різних марок України. Зразу з вкладишами для марочок. Це у нас перша марочка, друга. Марочка «Доброго вечора, ми з України». Цілий блок марки Сармати. Тут чотири марочки у нас ще є. Тут у нас цілий блок «Сад божественних пісень». Пес Патрон цілий блок. Кавун, Олімпіада по одній марці. Блок «Вільні, незламні, непереможні». Блок «Слава Збройним силам України». Кримський міст одна марочка. Мрія одна марочка. Блок перемоги. Ново-, щасливого Нового року і Щедрик. Ось такий набір дві тисячі двадцять другого року від Укрпошти. Тут у нас марочки України різні. Теж присутні марочки за дві тисячі двадцять другий рік. Тут теж марочки України і поштові марки України на українській мові і на англійській. Ось такий набір поштових марок України за дві тисячі двадцять другий рік. Тож гарного всім дня, дякую за перегляд, тихого мирного неба над головою і до скорих зустрічей.